Доларів купується продукції, солодощів. Слухайте, куди світ іде? Але я розумію, що в людини, вона говорить, є цукор, але мозок каже, що треба глюкозу. От дивіться, є різниця глюкоза і цукор. Цукор – це дві молекули, це фруктоза і глюкоза. І коли цукор ти їш, і ти думаєш, що я даю для мозгів, хочу сказати, є дуже багато речей, де можна ту саму глюкозу, але природню глюкозу дати для наших мозгів. По-перше, це медова продукція. Цю медову продукцію це готові і фруктоза, і глюкоза. І її не треба ніяких ферментів, щоб її розщепити. Якщо для цукру, коли ти їш цей цукор, треба ферментів, мінімум 14 ферментів, щоб їх розщепити. І щоб вони могли доставитися. Але фруктозу печінка каже: ні, ні, це не мій продукт. І ця фруктоза йде в жир. І у нас стільки зараз є жирових відкладень. Я просто не сказав, куди відкладається цей цукор. Цукор дає жирове клітини. Не жир, який ви їсте, не сало, не олія, не масло, не сметана дає жир і жирність в організмі, тобто, що жирова клітинка перетворюється в жир. Ви знаєте, якщо би жир, ми їмо жир і робилися жирними, ну, скажіть, корова що їсть, щоб дала білок? Білок чи траву? Їсть вроді траву, але дає і жир, дає білок, дає молочко, яке має якраз всі компоненти. Білок, там є і, можна сказати, і цукор, але вона там складається теж. Лактоза ділиться на два компоненти – на глюкозу і галактозу. І ви знаєте, ми всі думаємо, коли беремо аналіз крові, у нас, бачите, я так переходжу, бо я деякі речі хочу сказати, які люди не акцент не роблять. І у нас беруть аналіз на цукор. Кажуть на цукор, але це глюкоза. Але крім глюкози, у нас в крові то є ще і фруктоза, аналіз на фруктозу ніхто не бере. Аналіз на галактозу теж ніхто не бере. Молочну продукцію їмо, а ця галактоза, що саме інтересне, не розщепляється. І де вона відкладається? А катаракта очі буває деколи. І всі, хто любить молочні продукти, і в нього очі вже не такі, і він вже не бачить, а йдуть на операцію і роблять, і очищають, бо помутніння йде кристалика. І так само де ще ця галактоза в суглобах. Слухай, а чого в мене тріщить? А чого в мене там таке? А вона то там відкладається, а ці речі треба теж до кінця договарювати, що не все в продуктах, які ми їмо, у нас все переварюється і все, так сказати, організм сприймає. Частина сприймає, частина викидає, а частина то, що не розщепляється, залишається в нашому організмі і накопичується як болячка.